Вирішити питання закрепів можна достатньо легко. Чому закрепи впливають на вагу, енергію і настрій? І як нарешті налагодити роботу кишківника так, щоб ходити в туалет регулярно? Привіт! Я Альона Піддубна, я нутриціолог і ментор здорових відносин з їжею без заборон. І я знаю, що ця тема досить специфічна і особлива. А також я знаю, що вісімдесят п'ять відсотків жінок живуть з нею і навіть не здогадуються про те, що вирішити питання закрепів можна достатньо легко. Чому регулярні випорожнення важливі і ми не маємо з цим миритися і страждати через це? Ну, по-перше, це не лише виведення залишків їжі, це й нейтралізація зайвих гормонів, токсинів, білірубіну і залишків ліків, якщо ви їх приймаєте. По-друге, при постійних застоюваннях калових мас у нас іде перециркуляція естрогену, що збільшує запалення, може впливати на головні болі і на якість шкіри. Також нерегулярні випорожнення можуть впливати на роботу жовчного і печінки, і тим самим посилювати набряки, якщо у вас є до них, наприклад, генетична схильність або є якийсь інший фактор, який провокує набряки. Одне або два випорожнень на день – це норма для здорового організму. А також, по факту, нормою є, коли ви ходите в туалет через день, якщо це не викликає у вас ніяких дискомфортних відчуттів, якщо вам не потрібно довго тужитись для того, щоб сходити в туалет. І якщо калові маси не мають якогось специфічно неприємного гнилого запаху. Які ж є основні причини хронічних закрепів? Ну, по-перше, це низьке споживання клітковини, менше ніж двадцять п'ять грам на день. Або ж споживання клітковини у тому виді, в якому ваша ферментативна система чомусь не може її перетравити. Тут я говорю якраз про свіжі овочі, тому що часто закрепи є у тих людей, у яких не вистачає саме ферментів на засвоєння свіжих овочів та зелені. Другою причиною закрепів є нестача рідини. Третьою причиною закрепів є низька фізична активність, а точніше довгі періоди сидіння. Це неприродно для нашого кишківника. Коли ми сидимо, ми також умовно давимо і на наш шлунок, і на наш жовчний, що є для них стресом, що їх спазмує. Наступною причиною закрепів є дисбаланс нашої мікрофлори, коли умовно патогенної мікробів або мікробіому у нас більше, ніж позитивно. Такі періоди можуть ставатися не тільки коли ми з'їли якийсь патогенний організм, а, наприклад, після лікування антибіотиками, або якщо в вашому раціоні відсутні ферментовані продукти, при тому є багато простих вуглеводів, цукрів і періодично з'являється алкоголь. Частою причиною закрепів також є стрес, тому що він спазмує наші внутрішні органи, особливо жовчний, дуже чутливий до стресу. Ще однією причиною закрепів може бути те, що ви вживаєте ті продукти, які не підходять для вашого організму, тому що у вас або не вистачає ферментативної функції для їх засвоєння, або є якась особлива реакція недозасвоєння. Тут я говорю про глютен, про лактозу, про казеїн, молочний білок, а також про бобові, горіхи і певні види фруктів. Як зрозуміти, що саме ці продукти вам не підходять? Ну, банально, ви можете побачити це по організму, бо частіше за все закрепам передують вздуття та метеоризми, і логічно, що ви можете здати тести на переносимість цих продуктів, якщо будете спостерігати реакцію вашого кишківника на них. Також додам, що закрепи можуть виникати в ті дні, коли ви просто різко прокинулися, не встигли нічого зробити для себе, просто не встигли три-п'ять хвилин побути в спокої в туалеті, і через це, по суті, прокинулися вже з відчуттям стресу. Якщо у вас є звичка їсти в машині або їсти в транспорті, наприклад, коли ви довго кудись їдете, або їсти під час перельотів, це точно буде впливати на те, що випорожнення будуть нерегулярними. Тому, наприклад, в супроводі зі своїми клієнтами ми часто пропрацьовуємо ось ці моменти, що і коли їсти для того, щоб не провокувати збій процесів випорожнення. Що ж дійсно можна робити для того, щоб не було цієї проблеми, для того, щоб ви просто нормально ходили в туалет і не думали про це постійно? Ну, по-перше, як ви вже зрозуміли, нормальна кількість рідини. Тут все банально, тридцять-тридцять п'ять мілілітрів на один кілограм маси тіла. Що ми сюди рахуємо? Просту воду, воду з лимоном, з огірком, з селерою або ті види чаїв, які не містять кофеїну. По факту всі трав'яні чаї. Також наголошу, що для нашого кишківника більш комфортною, особливо для жовчного, є тепла вода. Тому, якщо ви будете виключати дуже холодні або дуже гарячі напої зі свого раціону, це також буде позитивно впливати на процеси випорожнення. Другою порадою дійсно є присутність клітковини в вашому раціоні. Клітковина – це овочі, це фрукти, це каші, горіхи і насіння. І якщо всі ці продукти будуть в вашому кожному прийомі їжі, то, скоріш за все, ви будете їсти приблизно потрібну для себе кількість клітковини. Але зверніть увагу, якщо після свіжих овочів або свіжих фруктів у вас викликає вздуття, то, можливо, саме у свіжому вигляді вам варто мінімізувати або виключити на певний період ці продукти і попрацювати з мікрофлорою та ферментативною системою. Третьою порадою буде присутність в кожній тарілці рослинних жирів. Авокадо, олія або якісь соуси на основі рослинних олій, горіхів, насіння, оливки. Чому це важливо? Тому що саме рослинні жири найактивніше впливають на наш жовчний. Виділення жовчі плюс поєднання жовчі в дванадцятиперстній кишці з ферментами нашої підшлункової залози запускає важливий процес травлення, без якого регулярні випорожнення неможливі. Четвертою порадою буде повільне жування. Чому це важливо? Ну, по-перше, тому що коли ви повільно жуєте, ви фокусуєтесь на їжі, скоріш за все, ви не переїдаєте і ви даєте час вашій ферментативній системі виділити всі потрібні елементи для повноцінного процесу травлення. Якщо він не відбувається повноцінно, то далі це вже дає збій по всім іншим процесам нашого кишківника і, скоріш за все, це буде провокувати закрепи. Включення тих продуктів, які позитивно впливають умовно на моторику нашого кишківника, також є по факту профілактикою від закрепів. Сюди ми можемо включити буряк, всі печені овочі, ківі на десерт після їжі або чорнослив. Ви точно чули про ці продукти, але я наголошу на тому, що їх кількість не має бути якоюсь надмірною. І коли у вас є закреп, це не означає, що потрібно сісти, з'їсти кілограм ківі або їсти тільки чорнослив. Кожен продукт має час, коли він дійсно здорово може включатись в раціон і адекватну кількість. Один ківі на десерт після їжі або декілька шматочків чорносливу не будуть зайвими. Наступною порадою буде фоновий рух протягом дня. Так, так, якщо ви довго сидите, ну так виходить у вас по роботі, то, будь ласка, робіть кожну годину невеличку паузу для тіла, рухайтеся. Це буде пробуджувати кишківник, це буде давати імпульси для руху вашим внутрішнім органам, це буде профілактувати застій жовчі. Застій жовчі є, до речі, однією з причин закрепів. Якщо ми будемо говорити про якісь мікроелементи, то, наприклад, магній є обов'язковою частиною вашого раціону, якщо ви часто страждаєте через нерегулярні випорожнення. Його можна додати або через продукти, або проконсультуватися з лікарем і додати як саплемент. Ви точно могли чути про такі рекомендації, як пити гіркі трави, пити донат з магнієм, пити воду з лимоном, з грейпфрутом, з кульбабою, настій льону або якісь інші специфічні продукти, напої перед їжею для того, щоб зменшити кількість закрепів або просто банально тут і зараз нормально сходити в туалет. Але дивіться, у всіх цих напоях є протипоказання, тому тут я не буду їх включати в список рекомендацій. Єдине, що додам, окрім рекомендацій по їжі і по фоновому руху протягом дня, базовою порадою для зменшення закрепів є дихальні вправи. Вони також будуть знімати стрес і напругу з наших внутрішніх органів і профілактувати застій жовчі. Якщо ви страждаєте через нерегулярні випорожнення, спробуйте зробити звичайні дихальні вправи декілька разів зранку, декілька разів в день, і ввечері. І обов'язково їх робіть в дорозі, якщо ви, наприклад, кудись довго їдете, довго сидите за кермом або в потязі. Це супер важливо для того, щоб ви комфортно себе почували і комфортно сходили в туалет. Також в цьому відео я не говорила про особливості будови кишківника, через які можуть бути проблеми з нерегулярними походами в туалет. Якщо все те, що ми сьогодні проговорили, не буде працювати, тоді я дійсно раджу проконсультуватися з лікарем, дослідити стан жовчного, стан підшлункової, будову вашого кишківника для того, щоб зрозуміти, чи є на цих етапах якісь особливості, які впливають на те, як ви ходите до туалету. Я знаю, що ця тема інколи незручна для обговорення, але дуже сподіваюся, що ті поради, які я проговорила в цьому відео, будуть для вас корисні. Обов'язково напишіть в коментарях, які продукти в вашому раціоні завжди позитивно впливають на те, як ви ходите до туалету. Або напишіть, які ще теми цікаво, щоб я розглянула в своїх наступних відео. Якщо ви хочете отримати від мене детальний гайд з конкретними порадами для того, щоб регулярно ходити в туалет і не думати про проблеми з випорожненням, напишіть мені в інстаграм слово "БАНАН", і я надішлю вам цей файл. Не забувайте підписатись на канал і поставити мені сердечко. Для мене кожна ваша активність зараз супер важлива.